Тому хай Господь допоможе нам почути, тому що Бог може промовляти до нас різними способами. Через Слово, в першу чергу. Він до нас може промовляти через дітей, як ми чули от тільки що, через пісні. Але головне, щоб ми почули. Почули то, що Господь хоче сказати до кожного із нас. І ви знаєте, дуже добре, коли ми маємо таку можливість зібратися навіть в час війни, навіть в час тоді, коли відключають світло. Амінь. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми могли зрозуміти одну таку річ, що той Ісус, який народився в наших серцях, той Ісус, який народився в наших серцях, щоб Він не просто був весь час в такому стані, як тут от ми бачимо, але щоб Він зростав. Амінь. Щоб Він кожен день, кожен день зростав, зростав, зростав. І написано є в Луки 1, 26, 35. Давайте ми прочитаємо. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що була заручена з мужем, була на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалася до ангела: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» А ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе. Через те і святе, що народиться, буде Син Божий».
Алілуя. Давайте 30-й вірш, якщо можна, висвітлити. 30-й вірш. А ангел промовив до неї такі слова: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла». В Ефесянам 2:8 написано: «Благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це є Божий дар». Ми теж по благодаті отримали спасіння. І якщо, можливо, на цьому місці є люди, які ще не запрошували Ісуса Христа в своє серце, щоб Він народився іменно в серці, просто ми можемо зараз це зробити. Ви знаєте, в нашій країні фактично всі вірують в Ісуса Христа. Всі співають різдвяних пісень. Це добре. Чують ці різдвяні історії, слава Господу. Але дуже важливо зробити оцей важливий крок, запросити Його в своє серце, щоб Він там поселився і щоб Він міг там возростати. Амінь. І хто ще не запрошував Ісуса Христа ніколи в своєму житті, ви можете зробити прямо зараз, повторивши слова молитви. Давайте ми повторимо всі разом. Отець Небесний, прости всі мої гріхи. Ісус Христос, Ти є мій Господь. Війди в моє серце. Зроби мене своїм учнем і допоможи мені йти за тобою. Амінь. Знаєте, це такий третій крок, який повинен зробити кожен християнин. Він повинен запросити Ісуса. І самий довший такий крок, це четвертий, послідувати за Ним. Ісус каже, будь вірний мені аж до смерті і получиш вінець вічного життя. Амінь. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 і 13 вірш написано: «А тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння мужа, але народилися від Бога». І ще Євангеліє від Івана, 3 розділ, з 5 по 7 вірш. Каже, там написано такі слова: «Істинно кажу тобі», це говорить Ісус, якщо хто не народиться від води і духа, тобто від Слова Божого і від Святого Духа, не може увійти в Царство Боже. Народжений від плоті є плоть, а народжений від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, що вам треба народитися згори.
Тобто ми бачимо, сам Ісус говорить всім нам через Боже Слово, що нам всім потрібно народитися згори. І слава Богу, що ми маємо це розуміння, що ми народилися згори. І дуже важливо, щоб в нас було ще інше розуміння, щоб дійсно той Ісус, який народився в нашому серці, щоб ми не тільки якийсь період віталися, Христос народився, але щоб ми на протязі всього року пам'ятали, що Він в нас народився, що Він повинен нас возростати і возростати, і возростати, і возростати. Амінь. Тому, якщо в нас є це розуміння, то велика Божа слава. Алілуя. І тому нам потрібно працювати над тим, щоб Він міг в нас, в наших серцях возростати. Один такий приклад Йоанна. Ми знаємо, що пророк, він був пророком, Йоанн, і він говорив такі слова. Це Євангеліє від Івана 3:30. І ці слова пророчі, вони звучать сьогодні і до кожного із нас. Йому належить рости, а мені умалятись. Давайте ми скажемо в своєму серці. Йому, тобто тому Ісусу, який народився в наших серцях, йому потрібно рости. А мені, тобто моєму я, що робити? Умалятись. Знаєте, чим більше нашого я, тим менше Ісуса Христа в нас. І наоборот, чим більше в нас Ісуса Христа, тим менше нашого я. Так чи не так? Алілуя. Тому хай Господь поможе нам в ці святкові дні роздумувати над тим, наскільки через нас проявляється Ісус Христос. І якщо Він не виріс, коли Він маленьке дитя, отак в яслях, то Він не може проявлятися. Наоборот, треба Йому служити. Але коли Він виросте в нас, коли Він може через нас діяти, то тоді буде видно, що Він проявляється через тебе і через мене. Амінь. В свій час, коли Він вирос в серцях апостолів, Він дуже сильно проявлявся через них. І там практично не було різниці, Вони служили так, як Ісус. Криві ходили, сліпі бачили, мертві вставали. Це все написано на сторінках Євангелії. Тому хай Господь допоможе, щоб ці слова Йоанна звучали постоянно в наших серцях. Йому належить рости, а мені умалятись. Йому належить рости, а мені умалятись. Амінь. Тому хай Господь допоможе нам, щоб дійсно Він нас возростав. Улюблене моє місце хочу прочитати. Ісус для нас завжди є прикладом, як нам треба жити на цій землі, як нам треба поступати, як нам треба діяти в тих чи інших ситуаціях. Почитаємо Філіппійцям 2:6. Він, бувши Богом за своєю природою, тобто він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого. Чуєте? Він себе самого умалив. Він хотів, щоб Бог Отець проявлявся через нього. І він нічого не робив такого, що не хотів робити Отець. І він для нас є прикладом. Він умалив себе самого, прийняв образ раба. Пам'ятаєте історію, коли Ісус почав омивати ноги апостолам? Петро в свій час сказав: ти не омиєш мені ніг. Але ми бачимо, що Ісус все ж таки омив всім ноги. Тобто Він показав своїм прикладом, як потрібно що робити? Умалятися. Написано, що Він прийняв образ раба. В свій час, коли якраз Ісус омивав ноги, там були спеціальні раби, які омивали ноги. І ми бачимо, Ісус прийняв образ раба. Тобто Він настільки унизив себе, що омив ноги, як раб. Хоча Він був Богом за своєю природою. Знаєте, часом ми намалювали собі такий образ або статус, от який я, і нам тоді дуже-дуже важко унизитися, смиритися, умолитися, щоб послужити комусь. Тому хай Господь допоможе нам бути як Ісус. І коли Він в нас виросте, ми це дуже легко будемо робити. Амінь.
Прийняв образ раба, ставши подібний до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті, і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені. Тому Ісус таким став. І я думаю, ми всі, коли згадуємо ці історії, коли Ісус охрестився, ми бачимо, що Дух Божий повів його куди? Хто пам'ятає? В пустиню. В пустиню. Знаєте, коли ми входимо в всякого роду випробування, коли в нашому житті стається пустиня, нам не дуже приємно. І часто буває так, що всі пустині ми можемо бути повністю розбиті, розчаровані в Бозі, можемо задавати питання, а чому я проходжу такі випробовування, чому мене така доля спіткала? У вас таке є? Але Ісус сам пройшов цю пустиню. І написано, що Він з пустині вийшов в силі Духа Святого. Читали ту історію? І в пустині було три таких, скажімо, спокуси, які треба було йому перемогти. Оцей старий Адам, він мав точно таке саме тіло, як ми, хоча він був Богом за своєю природою. І ворог його спокушав, ті обставини його спокушали. І три таких речі він переміг: похоть плоті, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Він тих три похоті переміг. І коли він вийшов з пустині, він почав служити в силі Святого Духа людям, які окружали, які мали проблеми, які нуждалися. В чому би вони не нуждалися, він завжди виходив назустріч. Тобто він так служив, щоб всі люди навернулися до Бога. Тому хай Господь поможе нам брати з нього приклад. Я думаю, що часто ми тих екзаменів не здаємо, і коли ми читаємо історію про ізраїльський народ, ми можемо бачити, що в ізраїльському народі вони в цій пустині дуже-дуже довго застряли.
Вони не здавали екзамену, і вони кругами, кругами ходили. Як часто так буває, як ми. Знаєте, не можемо піднятися вище і на одному рівні кругами ходимо, не здаючи екзамену. Знаєте, Бог не може нам дати чогось більшого. Ісус не може вирости. Знаєте, нам було би неприємно, коли б в нас народилися діти, і в цієї дитини, ну, скажімо, 5 років, і через рік опять та дитина як 5 років має, і ще через рік, і через 10 в цієї дитини як 5 років. Вам було би приємно мати таку дитину? Я думаю, ні. Точно так же Господь, коли Він поселився в нашому серці, Він хоче з кожним роком рости, рости. Хай це буде помаленько, але рости і рости і рости. Амінь. Його бажання, щоб ми вийшли з цієї пустині в силі Святого Духа. Коли ми народилися згори, коли ми прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, ми знаємо, що кожен християнин може робити 5 речей. І по мірі його росту він буде це робити дуже легко і дуже просто. Ісус, що Він робив? Проповідував Євангелію. Він навчав, молився, оздоровляв і виганяв демонів. 5 речей – це такий перший рівень, це помазання для кожного християнина. Перший рівень помазання – робити 5 речей. Проповідувати Євангелію, навчати, молитися, оздоровляти і виганяти демонів. Ми приходимо в церкву, щоб вчитися робити тих 5 речей. Чуєте? Ми приходимо, щоб навчитися тих 5 речей робити. Хтось швидше вчиться, хтось помаліше, але тих 5 речей дуже легко і просто навчитися. Можливо, не за один рік, але навчитися можна. Амінь. Ісус показав нам, як це робити, і показували нам робити це апостоли і інші люди, які написані тут в Слові Божому. Тому хай Господь поможе нам, щоб ми, приходячи в церкву, ставили перед собою це завдання вчитися робити ці речі. Тому хай Господь допоможе нам серйозно віднестися до цих речей. Амінь.
Коли ми народилися фізично, та як при духовному народженні в нас є різні такі духовні прояви. Можливо, вони не зразу проявляються, але з часом це все буде в нас проявлятися. І духовні дари, і дари, які нам дарував Ісус Христос, і ці дари, які ми отримали від нашого Батька, Бога Отця, такі таланти, які Господь нам дав. Але їх потрібно виявляти, розвивати і служити ними. Це час. І слава Богу, що ми маємо таку можливість збиратися, вивчати Слово Боже, наблюдати за собою, щоб виявляти ті дари, ті таланти, які є в нас, щоб їх розвивати і щоб ними служити Богу. Амінь. Знаєте, як приємно, що ти приходиш чи на домашню церкву, чи на загальне зібрання, хтось може за тебе помолитися, може тобі послужити, може, як то кажуть, чи дарами духовними, чи просто молитвою, чи коли ми приходимо, ми чуємо цю проповідь. Знаєте, хтось служить тим, хтось тим, хтось тим, і слава Богу. Тому хай Господь допоможе нам, маючи цей час, щоб ми могли возростати духовно, щоб той Ісус, який народився в нас, щоб Він міг проявлятися дуже легко і просто через кожного із нас. Тому давайте ми будемо наблюдати за собою. І далі, коли ми опануємо оцих 5 речей, проповідувати, навчати, молитися, оздоровляти, виганяти демонів, Господь нам може запропонувати інший рівень служіння, інший рівень помазання, і це помазання допоможе нам виконувати якесь інше важливе служіння в Його царстві. Тому хай Господь поможе нам. І Ісус говорить, прочитаємо ще декілька місць Слова Божого, Матвія 11, 29, 30. Ісус каже такі слова: «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Господь каже, що ярмо моє любе. І знаєте, якщо ти любиш Ісуса, якщо ти хочеш Йому догодити, то це ярмо і цей тягар буде дуже приємний тобі і легкий.
Тому хай Господь допоможе нам. 2 Коринтянам 5:15 написано: «А Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, але для того, хто помер за нас і воскрес». Знаєте, коли ми помираємо для себе, а живемо для Бога, ми лише таки тоді приносимо плід. Тому хай Господь поможе нам працювати над своїм характером, щоб наше «я» умалялося, а Ісус, який народився в наших серцях, щоб Він міг возростати і проявлятися через нас. Амінь. Хочу скорочувати, тому що час біжить, і через от певні от такі програми треба чуть-чуть звужувати. Ну, звичайно, тут ще в нас нема зараз опалення, тому хай Господь поможе нам дійсно розуміти, що військовим в окопах набагато важче, чим зараз нас тут, в залі без опалення. Ви згідні з тим? Тому хай Господь поможе нам дійсно стояти в молитві, в проломі за цю ситуацію в нашій країні, щоб ця війна закінчилася. Хочу чуть-чуть сказати про цей другий рівень помазання. І це дуже важливо. Якщо ми будемо вірні, тут чогось навчимося робити оці речі, проповідувати, навчати, молитися, оздоровляти, виганяти демонів, Господь зможе нам доручити інше служіння. Це так, як написано Ефесянам з 4 розділу, з 11 вірша. Він в церкві поставляє, тобто він помазує, поставляє апостолів, пророків, євангелистів, пастирів, вчителів. Тобто це вже є інший рівень помазання, але треба нам працювати, щоб дійсно дочекатися, щоб вирости, щоб дійсно можна було далі служити Богу. І хочу сказати ще одну річ, що Він призначає і помазує, і може таке бути. Пам'ятаєте історія про Саула? Він теж отримав таке служіння, і він був помазаний. Я думаю, хто читає Біблію, ми прекрасно розуміємо. Він був помазаний, але не працював далі над своїм характером, дуже погано відносився до свого служіння, і в результаті, як ви знаєте, він втратив це помазання.
Пам'ятаєте? Ще один такий персонаж, Гієзія, він був вибраний, напевно, мав якісь задатки, він проходив навчання дуже хорошого вчителя, і ми бачимо, він не став пророком. Він не став пророком. Хоча мав, можливо, на той час якесь посвідчення, що він закінчив школу пророчу, але не став, на жаль, пророком. Це є приклад для кожного із нас, щоб ми могли не зупинятися, на якому би рівні ми не були, щоб ми могли далі і далі продовжувати рости. Амінь. Тому хай Господь допоможе нам зрозуміти одну річ. Ми в дорозі. І Господь нам дав цей час для возростання, щоб ми могли підкоритися Його духу, щоб ми могли підкоритися Його волі, щоб через наше життя і через наше служіння ще багато людей навернулися до Бога, щоб ще багато людей дозволили Ісусу Христу народитися в їхніх серцях і дозволили возростати Йому в цих серцях. Над тим потрібно багато часу працювати. Апостол Павло в 2 Тимофія 2.2 написано, що то, що ти чув від мене, передай вірним, які спроможні навчити інших. Ми бачимо, що апостол Павло думав не тільки за себе, за своє служіння, він думав за 3 покоління вперед. Тому хай Господь допоможе нам, чуєте? Хай Господь допоможе нам духовно зростати. І я думаю, що такі можливості для духовного росту в нас є предостатньо. Амінь. Тому давайте ми, я думаю, помолимося, попросимо, щоб Господь допоміг нам умалятися, а той Ісус, який народився в наших серцях, щоб Він міг возростати. Амінь. Давайте ще скажемо таке ісповідання. Йому потрібно рости, а мені умалятися. Я думаю, що неприємно умалятися, але ми повинні виконати це Боже Слово. Амінь. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, ми приходимо перед Твоїм лицем і ми дякуємо Тобі, що ми могли дожити до цього дня, Коли могли згадати про Твоє народження, що могли згадати, що Ти народився в наших серцях. Допоможи, Господь, нам роздумувати над цими місцями Писання. Допоможи, Господь, щоб Ісус, який народився в наших серцях, міг возростати, а ми могли, наше я, могли умолятися і умолятися і умолятися. Допоможи, Господь, проходити нам цей шлях пустинний, щоб ми могли бути цими переможцями, щоб ми могли перемогти похоть плоті, похоть очей, гордість цю життєву. Допоможи, Господь, щоб Ти міг через нас вільно проявлятися, щоб дійсно це перший рівень помазання ми могли засвоїти, щоб ми могли робити ці речі, які Ти робив, проповідувати, навчати, молитися, оздоровляти, виганяти демонів. Допоможи, Господь, нам бути вірними Тобі, щоб ми могли возростати і в свій час зайняти то місце, то служіння, яке Ти приготовив для кожного із нас. Можливо, Ти приготовив для когось апостольське служіння, для когось служіння пророка, для когось євангелиста всесвітньо відомого, для когось пастора, вчителя. Господь, ми не знаємо, але допоможи, щоб кожен із нас возріс до того рівня і зайняв це служіння в свій час і виконав його достойно, щоб ми не втратили цього помазання, а наоборот примножували, примножували і примножували. За все, Господь, возвеличуємо Тебе, як вічного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Христос народився. Алілуя!